Останнім твором сьогоднішньої нашої імпрези буде поема «Заспівай, народе, заповіт», яку я написала у березні дві тисячі дванадцятого року. В ній написано все, що я відчувала тоді, це саме я відчуваю тепер. Рядки, я буду, котрі я буду читати тут, при друкові першої книжки «Будитель нації», присвяченій двохсотріччю Шевченка, упорядником цієї книжки були викинені. Тому що він не знав, як пояснити мої слова тодішньому міністру освіти Табачнику. Що ж це я таке говорила? Ви почуєте. Так що переходимо до нашої, Тарас сюди.
Писав Шевченко про життя, попереджав про майбуття, писав, як буйний вітер віє, ласкаве сонце з неба гріє, як квітнуть мальви і калини, щебече радісно пташина, та як дівчата у вінках виспівують при солов'ях. Писав про жайворонка в полі, як воду він носив у школі, і про хатину в тихім гаї, як долі доброї не знає. У кріпаках старий малий, який прекрасний світ земний, як із високої він кручі дивився на Дніпро ревучий.
Чого вартує вільна воля, що свої лаври більше з горя вона народові сплітає. Не кожен щастя з нею має, та кожен прагне її мати. Щоб мирні досвідки зустрічати та вільно дихати у днину, під вечір в чепурну хатину із поля власного вертати, з родиною за стіл сідати, вечірні зорі роздивитись та щиро Богу помолитись. За день подяку йому скласти, що він не дав в неволю впасти, ані в людську, ані в душевну. Та попросити в Бога ревно, щоб дарував свободу й волю.
Та посилав лиш добру долю дитині, роду, всій родині на многі літа в Україні.
Писав на папері він думи завітні, та стали слова нам його заповітні, заповідав свій край кохати та рідну мову шанувати, які б не закинула доля світи, чистоту, самобутність її берегти. Заповідав в ярмі не жити та Україну так любити, як він любив її рідненьку. Чужих країв його серденько вкрай рідний думкою летіло, бувало, в розпачі боліло, та від того, що недоля зла на груди краєві лягла. Народу підірвало крила, зміїним ядом отруїла, ще зрячі очі розсліпила, та гострий розум притупила, приспала волю, дух свободи. Він ще тоді тобі, народе, будив від того сну, словами заспівав весну, надії, віри, сподівань, весну життя, весну дерзань. У приспані зболілі душі про це сказати нині мушу. Хотів тобі, народе, показати, що можна все життя проспати, стогнати, плакати в неволі та не міняти злої долі.
Він не пророчив зле життя, застерігав про майбуття. Якщо ти й далі будеш спати, не зможеш кращого зазнати життя, народе мій, в цім світі. Про це писав він в заповіті. Заповідав зі сну вставати, майбутнє розумом кувати, щоб глибше ти усе пізнав. Тарас могилу розривав, гайдамаків в словах проводив, на жаль, зі сну не розбудив, бо ти дрімати й спати звик, тому той сон нігде не зник. Нині знову в петлю заліз, у багні потопаєш й від сліз, сонно в дзвони, хоч скільки ви бийте, у дрімоті з болота не вийти. О, народе, прозрій, пробудися, із болота того підведися, роздивись уважно довкола, Україна жива, хоч і квола.
Оздоров і себе, і її. Тут Шевченкові думи й мої.
Час прийшов думи ці відтворити. Як не хочеш, народе мій, жити вічно в рабстві, в сплюндрованім краю. Пробудися, змія підповзає. Чи не чуєш, як здавлює груди? Їй байдуже, чи дихають люди. Пробудись! Бо змія непроста, вона довгого має хвоста, по землі слизьке тіло повзе, обвиває в обіймах тебе, щоб до смерті у них задавити. Пробудися зі сну, щоби жити.
Підповзає зі сходу удав, що підступно здавен обіймав та вбивав твоїх пращурів мирних, одурманював мудрих і сильних, перетворював мову в язик. Він до хитрощів цих уже звик. Це московський удав. Бережись, пробудися зі сну, пробудись. Тим злочинцям, що в краю не гнись, патріотів із тюрем звільни, з ними ворога з краю жени. Прочитай, про це пише Тарас, з того світу взиває до нас. Він не може до Бога полинуть через нас, щоб не дати нам згинуть. Будить слово його до життя. Проспимо, не буде вороття. Із ярма, в котре тягне удав. Це Шевченко тоді ще писав. І рядочки, і міжряддя читайте, з кожним словом його прозрівайте. Будить слово пророче до дії, надихає до втілення мрії. Закликає ярмо руйнувати, пісню волі над світом співати та свободою сповнивши груди, світло правди нести поміж люди. Чи ти чуєш, народе, вставай, Тарасів заповіт заспівай. Заспі... Поки світ ще його не забув, заспівай, що ти волю вернув, мій народе великий в наш край, як Шевченко хотів. Заспівай!
Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні
Серед
широкого на Вкраїні що плани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Було видно, було чути, як реве ревучий. Та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене всіх сім'ї великі, сім'ї вольні нові, не забудьте пом'янути, незлим тихим словом. Не забудьте пом'янути, Незлим тихим словом. Слава Україні!
На цьому наша імпреза присвячена двом велетам України, Тарасові Григоровичу Шевченку і Володимиру Івасюку, завершена. Я щиро дякую всім, хто прийшов, але запрошую сюди до слова голову нашої домівки Союзу українців у Великій Британії Лондонського відділу СУБ за те, що він надає нам різні приміщення, на приміщення, що ми маємо можливість де тут збиратися, творити, показувати нашу культуру українську. І перше, ніж він, дякую йому, дякую всім присутнім, хто прийшов сюди. Дякую моєму чоловікові за відео. Щиро дякую пані Ірині і Брайанові за те, що вони приїхали з Соус-Енд. І гляньте, як вони наповнили наше свято отаким наглядовим матеріалом. Щиро дякую, Володьку, прошу до слова.
А що я маю казати?
А що хочеш?
Вірша, вірша Шевченка, Шевченка, будь ласка.
І пані Дар'я, я хочу від себе, від усіх учасників подякувати вам за і всі, які брали участь за чудову програму. Я тільки пригадую, я тільки хочу вам сказати одно, я не буду вас тримати. Хоч я тут народився, я пригадую собі дев'яносто шостого або сьомого року, ми разом з братом їхали на Україну, то не був перший раз, і кілька разів були. Але була нагода нам приїхати до Києва з Києвом човнем, я думаю, що човен називався «Ракет» тоді, із Києва до Канева впливали. І дійсно побачити тоді Дніпро, яке широко воно було, і тоді побачити Канів, і тоді побачити ті сходи, які треба було ходити аж до гори. І дійсно там вийти на саму гору та побачити музей, побачити Тарас похований, дійсно то тіло аж хрестило, що дійсно ми мали честь шану побачити, де Тарас Шевченко похований, побачити Канів, побачити ту величезну гору та і дійсно, як тоді почуєте всі його твори, поезії, дійсно тоді розумієте, про що йдеться. І дякую вам за чудовий вечір, дякую вам всім, що прибули, і слава Україні!
Героям слава! А я ще всім дякую за те, що ми живемо, набираємося енергії і передаємо її іншим людям. Слава Україні!
Спасибі, дуже файно все, дуже дякую.
Ага.
Пані Дар'я, дуже дякую. Дуже дякую.